Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Насіння часу. Марка чотири двадцять. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році люди, які спостерігали за Вільямом Білом, ймовірно вважали його безумцем. Вони бачили професора ботаніки, який узяв двадцять пляшок, наповнив їх різним насінням і закопав у землю. Однак люди не знали, що Біл проводив експеримент щодо життєздатності насіння, який мав тривати століттями. Через кожні двадцять років одна з пляшок мала бути викопана, аби посадити насіння, яке в ній містилося, і подивитися, що з нього проросте. Господь Ісус багато казав про сіяння насіння, часто уподібнюючи це розповсюдженню слова. Він розповідав, що деяке насіння буде вкрадене сатаною, інше не зможе пустити коріння через брак ґрунту, а ще інше не зможе прорости, бо його заглушить навколишнє життя. Коли ми розповсюджуємо добру звістку, від нас не залежить, яке насіння проросте. Наше завдання просто сіяти Євангеліє, розповідати іншим про Ісуса. Ідіть по цілому світові та всьому творінню Євангелію проповідуйте. У дві тисячі двадцять першому році була викопана ще одна пляшка Біла. Дослідники висадили насіння в ґрунт, і частина насіння зрештою проросла, переживши понад сто сорок два роки. Коли ми свідчимо про свою віру іншим, то не знаємо, чи пустить наше слово коріння і коли це станеться. Втім, пам'ятаймо, що насіння доброї звістки може і через багато років прорости в серці людини. Згадайте, коли ви ділилися з кимось доброю звісткою, як ця людина відреагувала на ваші слова, як ви молитесь за цю людину. Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, сповни мене сміливістю розповідати про Ісуса друзям і колегам. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.